Всім привіт, сьогодні з вами я, містер Свят, і ми продовжуємо проходити гру Transformers Rise of the Dark Spark.
І так, ну що ж, нагадаю, що в минулій серії ми пройшли от сюди. <clears throat> І зараз граємо за Оптимуса. Це вже, як я знаю, тому що дивився в кампанії, це вже остання частина.
Drift, work through. It's time to go. Grimlock can't hold them all off. I will stay with him to buy you time.
Це, значить, ми вже мусимо знищити Локдауна.
Drift, no one can change their past.
Я так розумію.
But know that your future is secure as a noble Autobot.
Thank you, Optimus. Now let's ensure we have a future by stopping Lockdown.
Ну, то у нас така крута збройка.
At last.
What is the purpose of all this lockdown? What profit is there to be had from wanton destruction?
How else would I get all of your attention?
Так. Є, вирубали. Цікаво, чим він постріляє? Треба буде подивитися. Все, гад. Угу. Так, значить, треба стріляти або в голову, або в груди, щоб зразу їх вирубити так. По жорсткому. Угу. От. Так, тихо, тихо. Прайм все може, Прайм все може, все, що завгодно. Та-та-та-та-та-та-та-та, вирубати всіх десептиконів. Чи ні, не десептиконів, а тих от наємників. Тра-та-та-та, тра-та-та-та-та-та-та. Знайти другий маршрут. Тра-та-та-та, тра-та-та-та-та. Так, де там Бамблбі? Ну, і ми самі справимося без нього. О, ні. Що таке червоне, ну, таке враження, що це все треба знищити. Ух ти! Подивіться, що для нас підготовлено. Яка тут пасточка. О, швидко. Так, тут тяжкувато так. Стоп, я тут не пробіжу.
Що ви думаєте мене тут затримати? Та де вже Бамблбі той? Так, ходьте сюди. А ну стоп, дивимося, які ми. О, так, такі як в фільмі, в мультиках такі. Чи ні, такі як в фільмі. Ой-ой-ой! Так, зачекайте, треба ото. З ним зв'язатися? Ну, окей, зв'яжемо. О, це добре. Ого! Ну там есть... А, там Бамблбі. Ні, то мені привиділось. Чи там реально був значок Бамблбі? А. Так, тут Бамблбі реально. Значить, мені, напевно, не привиділось. Ого-го! Хлопці, давайте будемо жити не в війні. Давайте жити дружно. <clears throat> Тільки спочатку я вас приб'ю всіх. Може тоді хоча б чогось навчитеся. От так. Пішли далі. Угу. Ну от дрифт.
Drift, what transpires above?
Grimlock is hunting the fleeing mercenaries.
We are glad to have you with us again.
Thank you, Optimus. It's good to be back.
О, битва з Локдауном. Кльово. Значить, ми зараз з ним зійдемося, переможемо. От так, круті. Ну круті. Так, так. Ага. Нам треба... О. Я буду повторяти за вами. Угу. Ой-ой-ой, там! От якби ми були з Сличаком або Грідлаком, було б легше. Це було б набагато легше. А так ми Оптимус. А треба захистити шершня. Чи Бамблбі. Все. Ой-ой, як вам всім то? Йо, пересити. Ах. Відходьте, я з ним розберуся.
Surely that's all of them.
Lockdown likely saved his personal guard to defend himself and the Dark Spark.
У вас дуже повне здоров'я, як і в мене.
Then let us finish this.
Prepare yourselves, Autobots.
Пішли.
Through this door, Lockdown and the Dark Spark await.
Не тою дорогою підемо. Отам от. Так, тут є дорога. <clears throat> А я думаю, що я не туди звернув. Локдаун тут? Прям таки тут.
Is that a space bridge?
Космічний міст?
You think so small. It's a time bridge. The Dark Spark has granted me the ability to manipulate space-time. But I can't get Aurica back in time to retrieve
Залишитися в живих? Ви це кажете нам виконати.
I needed an emblem, which you failed to stop me retrieving.
А жартуєте, та ми на любій місії, ми любу місію проходимо. А це вже тим більше останнє.
Я це знаю точно, тому що подивився кампанію. Ну, я не дивився чиєсь проходження. Я сам всю цю гру пройшов. Я подивився, скільки левелів є. Якщо залишиться в живих, достатньо буде таки легко. Ну, не думаю, що дуже легко. О, вийшло. Молоток дрифт. Виробили. Да, знову нищимо їх так. Тобто нам всім треба залишитися в живих. О, це вже трошки похардкорніше. Чи думаю, що цей хлопці будуть відстрілюватися? Вийшли там. Я не думаю, що у них такий грубий аж голос. Так. Ну там. Порівняно з моїм голосом в 13 років. Це дуже грубий голос. Та пішов звідси, га. Ні, ти получиш, штука. От. Знищити стабілізатор. Основне, щоб ми не профейлилися, коли будемо. Коли один з наших може загинути. Вот. Я тебе то прикрию, бій, вбивай там! Ну, чекай, ходи на сюди. От, поки я не хотів йти, буде по-поганому.
The Autobots will triumph.
Тримайтеся, хлопці. Та, тяжко буде. Так, що тут знищити? Я люблю все нищити.
Боєприпаси закінчуються.
Scrap you!
А, вот що треба знищити. Є. Ой, самого Локдауна зараз прийдеться вбивати. Капець. Локдаун, здоров. А ми йому нічого не зробимо. Нам треба просто знищити стабілізатори. Я знаю, тобі боляче, напевно. Так. Всіх треба знищити. Локдаун. Думаєш, ми того не знищимо? Ух ти, настав час битви.
You don't learn, do you? I never understood why Megatron put such a high price. Once you and Megatron were evenly matched, neither able to gain purchase and overtake the other.
Йой, що зараз він...
Perfectly poised conflicts such as those are rare indeed, and they breed boundless opportunities for bounty hunters like me. I used to be very well paid. I want to be well paid again.
Вдаряй!
You want to go back? Back to the heart of the war? Never!
Угу. Окей. Так, ну що?
Oh, I don't want to go back. You think I'm going to present so that I can continue endlessly again.
О, куди він зник? Ну, знищити його це вже буде трохи накладно.
You would bring back the Decepticons?
На.
Thrust us into another million years of civil war and turn this planet to ash.
Як нам його знищити? А, значить йому треба... Ти куди ти дівся?
Without hesitation.
Ти дівся, гад? Слухай, ти гад, ми вже на фіналі. Ого, ти ж вмієш телепортуватися. Слухай, хочеш вертати самого, що в війни?
The Dark Spark renders such weapons useless against Against me. But I am not Megatron. Dictatorship doesn't exist.
Він достатньо легенький.
However, your interference has cost me a great deal, Optimus. For this I shall have recompense. Hence why I lured
Ага, а як нам його вдарити?
deliver you to Megatron myself after secreting away the Matrix so the war may continue.
Як нам його прибити?
Yes, Megatron's payment for you will settle our account nicely.
Давай, б'ю тебе, гада! Та ми вже тобі пів хпхи знайшли то.
Let the darkness envelop you, Optimus. There's no use in resisting.
Так,
I am never in darkness. I have light within me.
от ще раз оглушили ми його. Угу, так, поки що відрегенимось. Ага, давай, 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 давай. Давай, зараз приземлишся, от тоді поговоримо по-пацанськи. Не попадеш, не попадеш, тра-та-та-та-та.
You will be my finest trophy, Prime.
I will be no one's trophy.
Угу. О, локдауну ми вже майже зупинили. Угу, так. Ну, що там його зупиняти? Гада до того. Не попадеш, не попадеш, тра-та-та-та-та, тра-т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 а. Локдаун нічого не може, локдаун нічого не може, локдаун нічого не може, локдаун нічого не може. Локдаун, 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 ти даун, ти даун, ти даун. Я якась вже пісенька вийшла, я нічого.
I will not allow you to destroy freedom itself.
You will be unable to stop me.
Угу. Я тебе можу зупинити, ти що вже не бачиш? Що не бачиш, скільки я тобі вже хпхи зняв? Шкода. Ні, гра сама тут трошки по фільму, там персонажі всякі такі тра-та-та, бла-бла-бла. Але от атмосфера сама трошки. Ну, якби не така, як в фільмі.
Freedom will always prevail over tyranny.
Spare me your moralizing.
Та я тобі можу читати мораль, гад. Того що ти, гаде.
Є! Ми тебе знищили. Ой-ой-ой, Оптім.
Prime, face.
Ого. Давай, ух ти. Кльово б вийшло. Не дрифт! Дрифт, ти ж можеш померти. Ні, не помре дрифт.
You're done now.
Ура! Оптимус знищив її! Точно знищив. Та, правда, у нас дуже всіх тут мало автоботів.
This isn't over!
Ще поговоримо?
Clear the unstable zone.
Покинути нестабільну зону. Автоботи вперед. Ого, та, от то кльово! Ні, я то обов'язково заскріню.
Lockdown sought to manipulate the past in order to control the future. But the only future to master is one's own. The humans understand this. Yet they also understand that the past is the genesis of all things and must be afforded proper deference.
Добре, ви захищаєте. Оптимус, я тебе не впізнаю. То ти? Оптимус, то ти?
I thought this day would never come.
Ну, це ж кінець гри. Це. Значить, щось станеться, значить, буде продовження. І я його якщо воно вийде, я точно пройду цю гру. Наступного. Я взагалі дуже полюбляю трансформерів і... Ну, якби... Я буду проходити всі ігри. Ну, зараз я вже не буду проходити минулих, як Fall of Cybertron, War of Cybertron, ну Fall of Cybertron взагалі, ох, я в неї грав, я її всю пройшов, ну то була дуже класна гра. Ну, то була найсамакласніша гра зі всіх трьох. Ну, я рахую, що ще вже ту. Ну, ще були трансформери, звичайні, перші. Потім трансформери другі, є ще трансформери треті. То ті, які, ну там, темний місяць, всяке таке, ну, багато є трансформерів.
Небагато ножок. Але ми пройшли все. І музика зараз грає така, що може мене заглушувати взагалі. Так, тому я буду говорити поголосніше трішечки. І тому, ну, думаю, що на цьому варто буде закінчити. Ну, я пройшов цю гру. Добре, ну, враження моєї гри, вона кльова. Правда, от ту останню битву з локдауном, що я тільки що її пройшов, я б зробив якоюсь поцікавішою. Взагалі, що ми б його прикінчили як у фільмі. Ну, ось так, одним словом. Ну, а зараз все кінчаємо. Все, от. Ну, думаю, що я вже попрощаюся що я вже попрощаюся в головному меню. Я враження, ну, я вже переказував їх всіх. Що ж, якщо я тут вперше, можете підписатися на канал, поставити лайк, прокоментувати відео, а з вами був я, містер Свят. Всім удачі, всім па-па, па-па-па-па-па-па-па-па-па.